Я, Федченко Олександр Юрійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Олександр Федченко поки що не пов'язує свою майбутню кар'єру із силовими структурами. Каже, служба в армії – це обов'язок чоловіка. Так його виховали з дитинства. А от деякі міфи про армійську службу для себе вже спростував.
Кормять краще, чим розказують, і немає, ну, ніякої дідовщини, нічого цього немає.
Восени від Хмельницької області до війська призвано 950 юнаків. Згідно із планами оперативного командування, більшість із них служитимуть у повітряних військових силах, внутрішніх і сухопутних військах. Нововисвячені солдати 19-ї Хмельницької ракетної бригади – усі подоляни.
Молоде поповнення, яке прибуло для докомплектування ракетної бригади, на сьогоднішній день складає 48 чоловік. 2010 рік молоде поповнення склало найбільше за часів командування бригади, починаючи з 2006 року. Тому що на сьогоднішній день бригада укомплектована на 78% військовослужбовцями за контрактом. Значить, всі вакантні посади на сьогоднішній день, які існували, вони зайняті.
Батьки гордяться такими синами, у матерів помітне хвилювання. Урочиста церемонія лише посилює відчуття.
Благословили, і щоб тримався, був справжнім чоловіком.
Чтоб держался, чтоб. Это ж мужик, он должен держаться.
Кам'янчанка Альона приїхала на присягу до свого коханого. Каже, його служба в армії входила в їхні плани. А от розмови про одруження, зізнається, ще не було. Та, незважаючи на це, запевняє, хлопця чекатиме і приїжджатиме.
Ну, буду старатися кожного тижня.
Настанови своїм юним захисникам батьки дадуть під час їхнього святкового звільнення. А от ветерани Збройних сил на слова не скупляться. Кажуть, основна ознака державності – наявність боєздатного війська. І так було завжди.
У меня сын служит, командир батальона. Но солдатом был, солдатом и остался. Понимаете? Что в то время, что сейчас, я никакой разницы не вижу. Я был в войсках, вот смотрел, те же солдаты, те же знают свою задачу и выполняют ее так же, как и при нас. И мы были и не лучше их, но они не хуже нас.
Любов Тімкова, Іван Мовчан, Подільська панорама.